Вітаю, брати та сестри. Зачитаю один вірш. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Слава Богу. Я зараз запропоную вам три слова, і я б хотів би, щоб ви спробували скласти з них речення, що зробив для вас Господь, використовуючи три слова. Бачив, провадив і допровадив. Ну, наприклад, я бачив милості Господні в житті, як Він провадив мене до спасіння і допровадив мене туди. Можливо, ще хтось, от Ромі запропонує, що ти скажеш? Бачив?
Я бачив силу Господню, і Він допровадив мене до неї. І я, точніше, провадив мене до неї і допровадив.
Слава Богу, ще Саші запропоную.
Я бачив милість Господню, милості, вірність Його. Зокрема, коли в нашій квартирі була пожежа, він провадив, зберіг життя дітей, зберіг нас, провів, і наразі ми зараз живемо де краще, ніж було до пожежі.
Слава Богу. Я думаю, що більшість з нас, якщо ми спробуємо, особливо публічно, висловити те, що робив Бог в нашому житті, то ми будемо підбирати хороші речі, згадувати ті приємні моменти, коли Бог нас провадив, вів, коли Його милість обновлялася над нами. Але я сьогодні запропоную текст і буду читати з книги «Плач Єремії», де чоловік використовує ті ж самі слова, але в трошки іншому контексті. Я буду читати з книги «Плач Єремії» з 3 розділу і зачитаю зараз немаленький уривок з першого вірша. «Я той муж, який бачив біду від жезла його гніву. Він провадив мене й допровадив до темряви, а не до світла». І я б зараз хотів, я далі буду читати перелік всього того, що пройшов цей чоловік, і щоб ми не просто послухали це як абстракцію, а спробували поставити себе на місце цього чоловіка і просто зрозуміти глибину всього того, що пройшов пророк Єремія. Я той муж, який бачив біду від жезла його гніву. Він провадив мене й допровадив до темряви, а не до світла. Лиш на мене все знову обертає руку свою цілий день. Він виснажив тіло моє і мою шкіру, мої кості строщив, обгородив він мене і мене оточив гіркотою та мукою. У темноті мене посадив, мов померлих давно. Обгородив він мене і не вийду, тяжким вчинив він кайдани мої, і коли я кричу й голосу, затикає він вуха свої на молитву мою. Камінням обтесаним обгородив він дороги мої, повикривлював стежки мої.
Він для мене ведмедем чатуючим став, немов лев той у сховищі. Поплутав дороги мої та розшарпав мене, учинив він мене опустошеним. Натягнув свого лука і поставив мене, наче ціль для стріли, пустив стріли до нирок моїх свого сагайдака. Для всього народу свого я став посміховиськом, глумливою піснею їхньою цілий день. Наситив мене гіркотою, мене напоїв полином, і стер мені зуби жорствою, до попелу кинув мене. І кульмінація цього всього, він говорить: і душа моя спокій згубила, забув я добро. І сказав я: загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Такий доволі песимістичний уривок я зачитав про глибину переживань, які пережив пророк Єремія. І читаючи це, ми знаходимо, що пророк часто вживає такі слова, що Бог його провадив, і він говорить, що не просто допровадив до темряви, але говорить, обгородив мене таким чином, що я не можу з цього вибратися. Він обгородив, написано, оточив гіркотою та мукою, у темноті мене посадив. Що це значить? Це значить, що це не просто якась обставина прийшла в життя, але це певний проміжок часу, таких глибоких переживань, які проходив цей чоловік в своєму житті. Він ці слова вживає тут багато раз, що обгородив, оточив, обгородив мене і не вийду, говорить пророк. В іншому вірші говорить, камінням обтесаним обгородив він дороги мої, повикривлював стежки мої. І далі він не просто говорить, що помістив в такі обставини, але говорить, що активно, як ніби Бог супротивлявся цьому чоловіку. Ведмедем чатуючим став, немов лев той у сховищі, поплутав дороги мої, розшарпав. Він говорить, учинив мене опустошеним. Ми знаємо, що стан опустошений, це, можна сказати, в душевному плані це найглибша яма, яку може пережити людина. Коли всередині вже не відчувається ніякого світла, ніяких ідей, ніяких думок, а лише одна пустота. Він говорить, що я бачив, як Бог, він вчинив його, жезл його гніву, як він провадив мене, допровадив до темряви. І я хочу, щоб ми трошечки могли зрозуміти контекст, в якому були написані ці рядки, і взяти деякі уроки для нас сьогодні. Взагалі, те, що ми знаходимо Слово Божого з Біблії, ми знаємо, що служіння пророка Єремії, воно тривало десь протягом 40 років. За цей час він пророкував десь приблизно, десь змінилось 5 царів. Спочатку правив цар Йосія, який був богобоязненим чоловіком, який зробив релігійну реформу, він намагався навернути людей до Господа. Проте, хоча реформи були зроблені дуже хороші, але серце ізраїльтян, воно не навернулося до Бога, воно було жорстким. І при Йосії Єремія вже почав пророкувати про те, що щоб люди не надіялись на храм, щоб люди навернули свої серця до Бога, щоб вони припинили ідолопоклонство. І в той же час він почав говорити про те, що якщо вони не змінять своїх доріг, якщо вони не навернуть свої серця до Бога, то прийде цар з Вавилону, і Ізраїль він буде зруйнований. Потім на короткий період, на декілька місяців став цар Йоахаз, про його правління фактично нічого не відомо. І далі правило три царі, які, можна сказати, були нечестивими. Ми знаємо царя Йоакима, це цар, який активно супротивлявся Єремії. Ми знаємо, що коли було пророцтво, Єремія записав це все на свитку, він приніс до царя, він публічно фактично спалив цей звиток. І саме за часів Йоакима і відбулося те, про що Єремія пророкував. Прийшов з Вавилону цар Навуходоносор, і Ізраїль на той час він не був знищений. Фактично він був завойований, і Ізраїль він почав платити данину Вавилонському царству. Проте Йоаким він якби не задовільнився цим, і він, можна сказати, підняв бунт, і відповідно його сина після цього було забрано, поставлений новий цар був Седекія, який також не був правдивим перед Богом. І саме за царя Седекії, оскільки був ще раз піднятий бунт проти Вавилона, цар Навуходоносор прийшов, і Ізраїль в 586 році до нашої ери він був повністю зруйнований. Храм він був зруйнований, стіна Єрусалимська була зруйнована, велика кількість ізраїльтян вони були виведені в полон, і більша частина вельможних таких знатних людей, царі Седекії, вони були на очах свого батька вбиті, порізані. Сам Седекія, він був, його зовнішність була, йому вибрали очі. І настав дуже сумний період для Ізраїльського царства. Люди, які залишилися в той час в Єрусалимі, вони переживали дуже тяжкий час, тому що вони не мали нічого, це була біднота, це був голод, це були хвороби, діти, які народжувались, гинули, фактично гнили на вулицях. Пророк Єремія в цей момент він переживав фактично особисту трагедію, тому що все те, про що він звіщав для свого народу, його серце воно було повністю віддане для нього, він хотів добра для свого народу, він пророкував до них, але люди відкинули все це, і все це лихо, про яке він говорив, спіткало Єремію. І взагалі, якщо подивитися на третій розділ, цікаво, що це не просто текст, який написаний, але це поетична книга. В цьому розділі третьому є 66 віршів. Кожних три вірші вони починаються на одну з літер єврейського алфавіту по черзі. Тобто фактично це акровірш. І все це, те, що я прочитав, це не просто Слова, які Єремія проголосив, але це натхненно Богом, це натхненні Богом слова, і хоча ми читаємо такі тяжкі, як ніби звинувачення проти Бога, але це натхнені Духом Святим тексти, які поміщені в Слові Божому. І коли ми це читаємо, ми розуміємо, що цей чоловік пережив щось надто важке, надто глибоке. Я зачитаю ще один текст, це з книги Єремії, 38 розділ з 3 вірша. Це коли ще до того, як Єрусалим був знищений, Єремія, він пророкував про те, що це має відбутися. І він говорив так. Так говорить Господь, напевно, буде дане це місто в руки війська Вавилонського царя, і він здобуде його. І сказали зверхники до царя, нехай же уб'ють цього чоловіка, бо він ослаблює руки вояків, позосталих у цьому місті, та руки всього народу, говорячи їм слова, як оці. Бо цей чоловік не шукає для свого народу добра, а тільки зла. І сказав цар Седекія, ось він у ваших руках, бо цар нічого не вдіє супроти вас. І взяли Єремію та й кинули його до ями Малкії, царевого сина, що в подвір'ї в'язниці, і спустили Єремію шнурами, а в ямі була не вода, а тільки багно. І загруз Єремія в багні. Чому його туди кинули? Я думаю, для нас, як для людей, особливо в той період часу, в який ми зараз живемо, це зрозуміло. Єремія, він закликав не супротивлятися вавилонському царю, він закликав якби здатися, не чинити супротиву і казав, що в такому випадку ці люди будуть жити і для них не буде лиха. Проте бунтівні на той час ізраїльтяни, які відступили від Бога, які не служили Богу, логічно вони стали говорити, що цей чоловік насправді він не бажає добра для нас. Це слово, що він промовляє, те, що Бог відкривав для нього, це не від Бога. Цей чоловік, він ослаблює руки тих захисників, які намагаються чинити супротив, скинути ярмо, скинути оці податки. Він не хоче добра для народу. І, відповідно, вони донесли це царю і з цим чоловіком фактично розібралися, вкинули його до ями, в якому було багно. І якби сьогодні ми розуміємо, такого слова немає, але якби уявимо таку ситуацію, що сьогодні б з'явився якийсь чоловік, який проголосив, що ось так говорить Господь там про Україну, що там не чиніть опору, ми розуміємо, що, скоріше за все, такого чоловіка спіткала б доля або така сама, або навіть гірша. Або його ми сьогодні бачимо, якщо хтось щось скаже не те там проти України чи проти захисників, знаходять такого чоловіка, можуть гарненько його там набити, на відео він публічно повибачається, або якщо він не погодиться, можуть дійсно людину вбити. Проте, чим відрізнялася та ситуація, Єремія, він дійсно хотів добра для свого народу. Він хотів, щоб люди навернулися до Бога. І те слово, яке йому відкривав Господь, він розумів, що воно не буде сприйняте, але бажаючи добра для свого народу, він все одно, натхнений Святим Духом, він промовляв. І протягом 40 років тривало служіння цього пророка, і він постійно намовляв людей. І він говорив, що потрібно навертатися від злих доріг, служити Богу. І в тій ситуації, яка була, він відкривав Слово Боже, що їм не потрібно було супротивлятися. Його як сепаратиста по-нашому, чи його з ним розібралися і вкинули у яму. І хоча книга «Плач Єремії», вона написана вже після того, як Єрусалим був знищений в 586 році, хоча це вже і після того, як це місто було знищено, насправді для Єремії настали кращі часи, тому що цар Навуходоносор, хоча він повбивав багатьох намісників, всяких верховних лідерів, до Єремії поставилися добре. Його вивели з в'язниці, йому дали свободу, дали вибір, він міг вирішити, чи переміститися як поважний в'язень в Вавилон, чи залишитися на місці. Він вибрав залишитися на місці, страждати своїм народом. Потім, коли вбили того наглядача Гедалію, який над ним стояв, його ізраїльтяни взяли, і хоча він промовляв і казав, що не йдіть до Єгипту, не буде вам там добра, вони його насильно взяли, перевели туди, і він там до кінця свого життя все одно продовжував своє пророче служіння, залишився вірним Богу. Але якщо подивитися, коли він писав ці рядки, скоріше за все, він повертався до тієї ями, в якій він опинився. Коли, бажаючи добра для свого народу, будучи вірним Господу, вірно виконуючи ті постанови, які Господь казав для цього чоловіка, і він отримує не добро, не благословіння в своє життя, а він опиняється в темній ямі, в якій багно, в якій холод, сирість. Я не думаю, що комусь з нас хоч колись доведеться побувати в таких умовах. І ми знаходимо кульмінація всього цього, і сказав я, загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Ми коротко описали фактично життя пророка Єремії. Якщо згадати ще один епізод, Бог сьогодні моляться за сім'ю, але для Єремії була чітка постанова від Господа. Бог йому промовив і заборонив створювати сім'ю. Він сказав, що ти не створиш сім'ю, ти не будеш народжувати дітей. Чому? Тому що оце все лихо, воно має спіткати Єрусалим. І фактично цей пророк, він в самітності, відкинутий своїм народом, людьми, для яких служив, не має ні сім'ю, пережив моральне насилля, фізичне насилля, і він знаходиться в темній ямі. І ось, якщо зрозуміти весь цей контекст, можна зрозуміти, чому таке глибоке розчарування і чому такі тяжкі слова написані. Він говорить, що я бачив, якби, жезл гніва Божого. Він провадив мене і допровадив не до світла, а до темряви. Пророк, він намагався служити Богу, а опинився в ямі.
Знаєте, можливо, у когось з нас сьогодні є якісь труднощі в нашому житті. Ми намагаємося служити Богу, ми намагаємося виконувати Божі постанови, ми шукаємо Божої волі в нашому житті, але, можливо, когось спіткають невдачі, а можливо, в майбутньому спіткають. Ми бажаємо слідувати за Богом, бути вірними, але чомусь в нашому житті є якісь проблеми. Ми плануємо одне, але чомусь так не стається. Ми хочемо досягти чогось, але не завжди так відбувається в нашому житті. І, можливо, навіть більше того, я скажу, що точно сьогодні є немало людей в нашій країні на фоні всіх цих обставин, які є довкола нас, і можливо, навіть серед віруючих, у яких з глибини серця виходять такі слова: «Загублена сила моя та моє сподівання на Господа». Але навіть будучи в таких обставинах, цей пророк, він знаходить надію. І читаю з 21 вірша, і він говорить такі слова: «Оце я нагадую серцеві своєму, тому-то я маю надію». І той текст, яким я почав свою проповідь: «Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя». Давайте скажемо разом: слава Богу. І сьогодні, як ніколи, ці слова актуальні, коли ми зранку, особливо після важкої ночі, коли обстріли, коли, можливо, поруч прилітає в сусідню будівлю. Я ніколи, на початку війни, чесно, я не думав, десь там взривалося, я бачив ракети з вікна, які прилітали там за декілька кілометрів, бачив, як це все відбувається. Але ніколи не думав, що буде такий період, що фактично мало буде людей, які якимось хоч чином не будуть дотичні до того, щоб або десь поруч прилетіло, або в їхній будинок. Там, де ми зараз проживаємо з дружиною, вже в два сусідніх будинка прилетіло. На роботі, де у мене знаходиться мій кабінет, в будівлю прилетіло прямо. І сьогодні ми знаходимося в такий час, що коли ми зранку прокидаємося, навіть якщо у нас є якісь проблеми, переживання, можливо, в сім'ї, на роботі, в інших якихось місцях, щось не так складається. Ми коли зранку сьогодні відкриваємо наші очі, ми можемо сказати: оце я нагадую серцеві своєму, тому-то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь, Він благий, Він береже нас, Він є з нами, Він чудний Господь, навіть коли ми проходимо труднощі, навіть коли нам здається, що Його рука, вона є проти нас, коли вона не благословляє нас, коли щось не так відбувається в нашому житті, милість Господня, вона обновлюється над нами кожного ранку. І цей пророк, пройшовши і проходячи це все, він говорить: Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому-то я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Я б сьогодні хотів нас ще раз закликати, щоб ми свою надію клали на Господа. Коли ми лягаємо, коли ми встаємо, коли ми проживаємо наш день, Як важливо нам сьогодні покладати надію на Господа. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Як нам важливо сьогодні, пророк Єремія, він закликав ізраїльтян шукати Господа. Були тяжкі обставини, і ці люди, на жаль, не шукали Господа, і вони стали для них ще гірші. У нас сьогодні обставини не є супер добрими, хоча насправді милість Господня, вона є велика до нас, ми одягнуті, ми в хорошому приміщенні, у нас є їжа, у нас є багато милостей Господніх. Але загалом, якщо подивитися на країну, на обставини довкола, ну не дуже хороша ситуація. Але Господь добрий для тих, хто шукає Його. Будемо шукати нашого Господа і класти надію на Нього. І прочитаю ще трошки нижче, з 31-го вірша такий текст. «Бо Господь не навіки покине, бо хоча Він і засмутить кого, проте змилується за своєю великою милістю». І в цій історії ми бачимо в найтемніший момент для Ізраїля, коли все було дуже погано і навколо, Єремія щиро проживав це все своїм народом. Всі ті проблеми, переживання, але в найтемніший момент лунає, можна сказати, спалах віри і уповання на Божу вірність. І цей момент він показує, що в глибинах скорботи і переживань може з'явитися, зауважу, це слово істинна надія. Легко надіятись, коли все добре, коли все чудово, але може з'явитися в момент скорботи, переживань істинна надія. І це надія не на обставини, а на вірність Божу і на милість Його. І зачитаю ще два вірші, це 57 і 58. «Ти близький того дня, коли кличу тебе. Ти говориш, не бійся. За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти». І ми можемо побачити разючу відмінність між першими віршами і останніми. Якщо в перших віршах він говорить, що коли я кличу до тебе, ти затуляєш вухо моє, затуляєш вухо своє, щоб не чути мене. Але в останніх віршах він говорить, коли кличу тебе, ти говориш, не бійся. Якщо в перших віршах пророк Єремія, пройшовши те все, він говорить, що ти став ведмедем, який чатує, став львом, який шарпає, ти поставив мене наче ціль і почав запускати в мене свої стріли, тобто активний ніби супротив Бога. А в останніх віршах він говорить, за душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти. Я думаю, що через цей розділ книги «Плача Єремії» ми можемо побачити те, як пророк Єремія сприймав ті обставини, коли вони були дуже скрутними, коли він потрапив. І йому здавалося, що Бог, він чинить активний супротив проти нього, що Бог виступає, але пройшовши це все і споглянувши назад, Він же не говорить, що ти провадив мене і допровадив мене до темряви. А він говорить, ти близький того дня, коли я кличу. Ти говориш, не бійся, це наш Господь. Сьогодні він такий самий. За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти. Ісус Христос, Він змагався за душу кожного з нас. І життя кожного з нас сьогодні викуплене. І коли ми проходимо складні обставини, труднощі, які стикаються, пам'ятаємо про це і можемо класти надію нашу на Господа. Коли ми перелистаємо сторінки Біблії від Старого Заповіту до Нового, ми можемо побачити, що немало Божих людей, вони плакали і проходили складні обставини. Пророк Єремія, про якого я згадав, Неємія, коли почув про зруйновані стіни Єрусалиму, Давид. Немало ми знаходимо псалмів, де він плаче, кличе до Господа. Момент, де він втікає від свого сина Авесалома, де його діти починають гинути, він плаче. Анна, знаходимо, праведна, побожна людина, була проблема, не мала дітей, вона плакала. Сам Ісус Христос, Він плакав, і ми знаходимо це в Слові Божому. Коли Лазар помер, за Єрусалимом, за долею, коли побачив хлопця, який помер. І немало сліз ми знаходимо в Біблії, і Біблія вона показує, що життя праведних людей – це не завжди все ідеально, все добре і одні благословіння. Але як важливо, коли ми це проходимо, щоб наша надія, вона була на нашого Бога, який є живий. Він близький того дня, коли ми кличемо до Нього. Він промовляє до нас, не бійся, і допомагає пройти. І за душу нашу Він змагався, і життя моє викупив ти. І, можливо, серед нас є люди, які сьогодні, як проходячи такі обставини, як пророк Єремія, говорить сьогодні, загублена сила моя та моє сподівання на Господа. Я думав, так воно не сталося. Нехай сьогодні наша надія, вона зміцниться. Нехай сьогодні прийде оновлення і прославимо Господа. Це милість Господня, що ми не погинули, і що ми бачимо новий день, і милість Божа, вона продовжується над нами. Давайте подякуємо Йому за це і прославимо Його святе імення. І в той же час помолимося за тих, хто сьогодні проходять труднощі і складні обставини, щоб їхня надія була на Господа.